Цей світ – наш спільний дім, який охопила скорбота. Де нам знайти сили та втіху? Звідки взяти віру у цей складний час? Як навчитися прощати та жити по-новому? Я, Сабіна Вурмбранд, дружина пастора, яка жила в роки окупації Румунії нацистами, а потім приходу радянської влади, розповім вам про те, що пройшла сама. Згадую той час, літо 1944 року, коли гітлерівська Німеччина зазнала краху. Мільйонні радянські війська ступили на румунську землю. Коли перші колони підійшли до Бухаресту, ми вскочили в трамвай і вирушили їм назустріч. Разом з моїм чоловіком Річардом ми проповідували радянським солдатам, але вони вимагали горілки та розваг. Бог був вкрадений у цих бідних душ і замінений обіцянкою земного раю, якого ніколи не збудувати виключно людськими зусиллями. Але зрештою ці чоловіки почали пробуджуватися для істини. Адже найбільший привілей людини – це право сказати так чи ні, навіть Богові. Пізніше величезною радістю була одна з найважливіших подій в історії. У 1948 році виникла держава Ізраїль, виконуючи біблійні пророцтва про повернення єврейського народу на свою батьківщину. До цього нам було нікуди тікати. Німці могли повернутися до Німеччини, росіяни до Росії, але куди було тікати євреям, які навіть не мали своєї держави? Лідери комуністичного руху мали чітку мету. Вони казали, спочатку варто лише заколисати церкву, а потім завдати удару. Всюду були донощики. Нам вдалося визначити більшість інформаторів, а також співробітників Департаменту безпеки, зокрема полковника, який очолював відділ Секурітаті щодо боротьби з церквою. Мене заарештовували багато разів. Під час одного з арештів мене намагалися переконати, що кожна жінка має свою ціну. Слідчий говорив: «Ви чесна жінка, ви можете збільшити свою ціну». Юда був дурнем, тому що продав свого начальника за 30 срібних монет. Він міг би запросити усі 300. Розкажіть, чого б ви хотіли? Свободи для вас та вашого чоловіка, гарну парафію для нього. Ми піклуватимемося про вашу родину. Ви могли б бути дуже цінними для нас. То як? Коли він припинив говорити, в кімнаті запанувала тиша. Зрештою, я порушила її. «Дякую, але мене вже купили», – відповіла я. Син Божий зазнав тортур і віддав за мене своє життя. Завдяки йому я можу досягти небес. Чи можете ви запропонувати більш високу плату, ніж ця?
Для мене немає більшого багатства, зібраного протягом життя, ніж Біблія. Вона завжди була зі мною. За 30 із лишком років вона зносилася і порвалася в кількох місцях. Кур'єр нашої місії контрабандою вивіз її для мене з Румунії. У той час Біблія була рідкістю в Румунії, і багато християн приходило до нас додому тільки для того, щоб послухати читання Слова Божого. Підпільна церква проводила богослужіння під виглядом свят. Входячи ще в коридорі, вони шумно вітали господаря. Вмикався програвач, гриміла танцювальна музика, і у вікна перехожі могли бачити, як молодь танцює. Через деякий час музику приглушували, а на її фоні звучала проповідь Євангелія, потім молитви. Після цього програвали ще кілька записів і починали на очах сусідів шумно прощатися. Наш син Міхай сміявся. У Еміля цього року було вже 3 дні народження, а в його сестри два ювілеї. Наступного разу ми збираємось на пікнік. Все це надавало богослужінням велику напруженість. Кожну деталь планували заздалегідь: місце, час, пароль. Ті, хто йшли на них, знали, що можуть не повернутися. Такі богослужіння дуже відрізнялися від тих, які відбуваються у вільному світі. Кожен проповідник говорив свою проповідь так, ніби то була його остання проповідь, адже слова віри могли означати і в'язницю, і смерть, тому вони мали особливе значення. Так, було багато проблем. Коли голод досяг свого піку, я сіла на потяг, щоб таємно відвезти їжу голодним християнам у Будапешт. На зворотному шляху, рано вранці, я знайшла потяг, який ось-ось збирався вирушати. Людей було стільки, що, здавалося, не